Доброго ранку вам, шановні глядачі. Програма «Ранок на Лтаві» триває, і ми зустрічаємо о цій порі наших ранкових гостей.
Так, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Добрий ранок.
Добре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось така у нас весела і велика ранкова компанія. А наші гості – це, по-перше, учасниці дитячої телевізійної студії «Разом» Софія Лис та Аліна Стовба. Вітаємо вас, дівчата.
Вітаємо. Вітаємо.
Також учні Полтавської школи номер двадцять чотири. Це Яківчанська школа, Люда Палочкіна та Даниїл Бородай. Привіт, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Не просто так зібралися у цій студії, тому що наближається День навколишнього середовища в Україні.
День довкілля.
Так, ми будемо його відзначати шістнадцятого квітня, кожної третьої суботи квітня. Маємо таке, не побоюся цього слова, свято.
Так, традицію навіть це вже стало.
Е, так. І нагоду зробити середовище навколо себе, принаймні, більш чистим. От поговоримо а, на цю тему, а, тому що ми знаємо, що ви не так давно здійснили екологічний маршрут. Так? Ну, з кого почнемо і хто нам почне в деталях розказувати, як все відбувалося?
Назва екологічного маршруту «Козацькими стежками», правильно?
Да.
Угу.
Так.
Так, Даниїл, будь ласка.
Давайте про назву і що робили.
Е, Ціллю нашого походу було е, пройти козацькими стежками, ну, тобто зрозуміти, якими стежками проходили козаки до і після Полтавської битви, е, і вже в Жуках е, почистити трохи територію ц- церкви, до якої ми йшли.
Ну, взагалі, слід сказати, що двадцять четверта школа багато зусиль докладає в цьому напрямку, в екологічному, скажімо так.
Да. Ви знаєте, у нас дуже часто проводяться там е, благодійні заходи, дні довкілля, ну, е, і...
Тобто ви дуже часто прибираєте, не тільки в честь свята, так?
Да.
Багато сміття було?
Е, біля церкви, я вам скажу, було майже не брудно, проте е, трохи нам все ж вдалося назбирати.
Вдалося не збирати. Яке, яке сміття зустрічаєте частіше всього?
Е, це пляшки п- е, с- е, ці ст- пластикові або стекляні.
Пластикові, так?
Е, пот- потім е, пакетів багато. Е, також попадалися е, бички, окурки, які кидають водії до е, маш- автомашин. Е, ну, взагалі багато ра- різного сміття.
Людмила, що ви зустрічали на стежках?
Е, На стежках ми зустрічали багато е, паперу, е, багато е, різних е, е, м, не- недоїдків, багато е, пляшок, е, о- окурків і е,
Ви часто прибираєте, так, територію?
так.
Як, як часто? Як, у вас є е, традиція там один раз на місяць, чи як це проходить?
Е, ну, ми прибираємо е, тоді, коли е, ба- е, помічаємо, що на вулицях стає е, більш брудно, ми вирішуємо е, прибратися і е, збираємо всю, всією школою і е, робимо день довкілля. Ми прибираємо в, на, в полі Полтавської битви, біля школи, і на, на Яківцях прибираємо.
Угу.
І тоді, е, після того, як ми прибрали, ми е, бачимо, що е, зібрали дуже багато, і ми розуміємо, що е, люди багато викидають е, і не прибирають за собою.
Угу.
Наскільки нам відомо, то саме двадцять четверта школа звернулася до нашої полтавської дитячої телевізійної студії «Разом», і ви про це навіть зняли сюжет, про цей екологічний маршрут а, козацькими стежками, правильно?
Ви також приймали участь у прибиранні?
Так, звісно, звичайно.
Так?
Розказуйте, розказуйте.
Розказуйте про свої враження.
От на маршруті, де побували?
Спочатку нам запропонували нашій студії піти в цей екологічно пізнавальний похід.
Угу.
А запропонували всі студії, але, звичайно, погодились самі такі стійкі.
Всі не змогли.
Відважні. Так.
Просто треба було рано встати, прокинутися в суботу, деякі навіть так не прокидаються в школу.
О якій порі ви встали?
Ми прокинулись з Софійкою.
Я о п'ятій сорок п'ять, а Аліна м, десь також в такому.
Так. Ну, тобто дуже рано.
Так.
Так, це рано.
Як для суботи, тим паче.
І ми пішли, ми з Софійкою боялися ще запізнитися на автобус, але ми в кінці результату проїхали перші.
Так.
Дочекалися всіх наших ще інших студійців, а з нами ще пішла і середня група. Вийшло, що ми з Софійкою і старшої групи були, а ще з нами пішла середня група.
Угу. Багато було взагалі, скільки вас було зі студії «Разом»?
Скільки нас було?
Е, приблизно е, чоловік п'ятнадцять.
Ну, зі
А
З- Зі
студії.
з, зі студією, а з школою
студії.
Більше.
двадцять четвертою, то так, більше е, вийшло.
Якого віку приймають участь учні у прибиранні?
Ну, м,
Це які класи?
ну зазвичай е, п'яті, восьмі е, і дев'яті, десь, ну, майже всі.
Майже всі, так?
Багато небайдужих людей в цьому напрямку.
Так.
Добре, рано вранці прокинулись, приїхали, зібрались. Багато вас було великою компанією такою, здійснили цей а, маршрут козацький.
Так, так. А ви що зустрічали, до речі?
А,
Зі сміття?
Ми, до речі, зустрічали не звичайні речі. Навіть таки було, що кістки зустрічали різні.
кістки,
Ми е, старались його руками не трогати, все так зробили е, гарно.
Так.
Також зустрічали залізні вироби різні, е, від пляшок, ем, банок ем, до якихось, не знаю, колес.
болти якісь там були, гайки.
Тобто якісь технічні предмети, так?
Взагалі, е, від, е, ми навіть не розуміли, звідки воно може там бути. Тому я думаю, що люди, вони, ті, що там живуть, є небайдужі, які прибирають, а є, яким взагалі все одно, і за цим треба слідкувати, я вважаю.
Угу.
Ви рахували, скільки ви там пакунків назбирали? Взагалі,
Приблизно п'ять-шість пакетів е, сміття назбирали.
великого розміру.
Так, великого.
Взагалі, що з собою брали, які
Ну, ви знаєте,
Такий
Матеріал.
багато,
інвентар, інвентар, так.
Інвентар.
багато брати не довелося, тому що ми з не, не з ночівлею пішли. Ми взяли просто рюкзак, щось перекусити, пакети і, ну, і е, якісь різні, наприклад, серветки або ще щось таке, що допоможе нам прибрати. А так ми нічого такого складного не брали, тобто йти нам було вільно.
В рукавичках прибирали?
Ви знаєте, ось...
Чи чистими руками
Ні, не
От, до чого ми.
брали сміття, так.
чистими, не чистими. Ми, навіть якщо не було рукавичок у деяких, то ми просто брали інші пакети, надівали на
Да.
Угу.
руки і пакетами прибирали.
І збирала.
Тому що це справді е, так гігієнічніше буде, <laughs> ніж руками.
Логічно.
Це по тривалості багато часу у вас зайняло?
На саме прибирання?
Угу.
На весь похід взагалі.
А, на весь похід це з семи тридцяти ранку і до
Угу.
До двох.
дванадцяти.
Ну, ми вдвох були три дома, так.
Ну, то, е, то, так, так, так.
Ще поки перепочили після походу.
Ну, десь в час, час, час тридцять ми верну, повернулися додому.
Ну, тобто п'ять-шість годин десь тривав похід, я правильно розумію.
Так, так.
Данил зазначив, що ви багато яких територій прибирали. Де саме в Полтаві були? Які вулиці найбрудніші?
Е,
А, можливо, є такі вулиці, де зовсім чисто і не потрібно нічого прибирати?
е, ви знаєте, на жаль, багато вулиць Полтави брудні. Тобто е, ми зустрічали бага- багато різного сміття, багато вулиць. Е, наприклад, не що, наприклад, е, за день до походу у нас був е, ну, суботник. Тобто приб,
Так.
Угу.
е, прибирали е, територію школи, прибирали біля пам'ятника невідомому солдату. Е, ну і дійшли аж майже до дитячої площ, е, площадки.
Я знаю, що вас вразила е, вулиця Тунельна, правильно?
Ем, тунельна?
Так. Кол...
Ну, взагалі багато кого вона вразила, насправді.
Да. Так.
Нам відомо, що Аліна е, разом з оператором, а це
Так.
А там, так,
брат Влад Стовба, так?
Це мій брат, так.
Ви зняли сюжет. І от там фігурує не тільки вулиця Тунельна, а ще багато хороших вулиць Полтави.
Тунельна, але ще багато Лтави, так.
Ми зараз, до речі, його переглянемо. Можна трошечки якби на початку прокоментувати, потім ми ще
Угу.
Анонсувати, так.
поговоримо про нього.
Взагалі, ми зняли цей сюжет через те, що Владику сказали зробити таке завдання в школі. В школі надійшла така папір такий, що потрібно зробити якусь роботу до конкурсу. Це повинен бути ролик такий, екологічний, тому що присвячений взагалі-то Чорнобилю, але взагалі просто екологічна тема.
Угу.
І потрібно було вкластися в хвилину, хвилину так десь, ну там дві. І а, зня... ми вирішили зняти таку от ідею, що в Полтаві поїздити в різні місця, в різні там околиці, в ці, всі ці закутки, познімати, де там найбрудніше.
А потім в кінці е, зняти де найчистіше. І зробити такий от висновок, ну там буде такий висновок для людей, можливо, люди щось повинні зрозуміти з цього, звичайно, повинні винести для себе, що потрібно прибирати не лише там в дні довкілля, не лише коли тобі скажуть, а потрібно просто виходити і робити природу чистою, тому що ти живеш навколо цього, і ти повинен розуміти, що як не ти, можеш щось змінити.
І всередині цього. З- В хвилину помістилися всі вулиці, які ви відвідали, так?
Так.
Ну там хвилина з
Ми плану...
Добре, отак.
хвостиком.
Ми планували більше вулиць, але так от вийшло, як вийшло.
Угу.
Угу. Цікаво ж, які були висновки. Чи знайшли ви те місце, яке найчистіше?
А, звичайно, найчастіше це в нас центральні вулиці, центр.
Центр міста, так.
Я пропоную переглянути зараз цей сюжет.
Так, і ми дізнаємося, особисто побачимо, які місця брудні, а які все-таки чисті.
Вулиця Південна, мікрорайон Левада. А це берег річки Ворскла, улюблене місце відпочинку усіх полтавців. А це, знайомтесь, хто не знає, вулиця Тунельна. Тут декілька маленьких запруд, і всі вони в такому стані. Провулок Шпитальний. Прохід на вулицю Балакіна. Вулиця Нижньомлинська. Добре відоме полтавцям співоче поле і озера біля нього. А центр нашого міста завжди чистий і охайний. Це відзначають всі гості Полтави. Чи не забувають полтавці, що Полтава – це не лише центральні вулиці? І чи не час це доводити конкретними справами?
От зараз, як до дітей, хочеться звернутися до вас, наші гості, і запитати, які ж висновки мають усі зробити з цього сюжету?
Ну, насправді висновки, мабуть, е, е, якщо дивитися на сюжет, то зразу видно, що насправді Полтава м, в центрі міста, вона завжди прибрана, завжди чиста, завжди охайна. Е, вона насправді просто неймовірно красива, е, зелена, завжди дуже все добре і нібито все і добре. Але коли їздиш по околицям,
Але коли опиняєшся на тунельній вулиці...
Коли їздиш по маленьким провулочкам, які вже більш до е, кінечних зупинок або ще десь, то розумієш, що не все і так добре, як здається.
Угу.
Тобто Полтава не обмежується лише центром.
Тому що так, е, насправді, мабуть, люди, коли приїжджають в Полтаву, їм зразу видно, що ось центр Полтави, значить, все добре в цьому місті. Але коли ти справді дивишся на все, що там за центром, то виходить так, що просто немає слів, що можна побачити. Це навіть ем, для мене є таким своєрідним е, якби, болем в серці, тому що я люблю Полтаву, і коли я бачу такі речі, мені справді стає соромно за людей, які тут живуть. Я хочу сказати, щоб полтавці зробили висновок, щоб не тільки якісь були благодійні заходи, коли люди беруть і прибирають суботники або там ще щось, а щоб це було постійно, щоб це було, як сказати, такою традицією, щоб по всім вулицям, а не тільки в центрі прибирали. Щоб от такого, як ми тільки що побачили, просто його не було у нас в місті.
Угу. Ми підкинемо вам пару-трійку ідей, куди ще можна піти з такою чудовою акцією і де прокласти ще один козацький маршрут. Ми живемо не в центрі.
Так, не в центр. <laughs> Так. Взагалі у вас є чудова можливість дати пораду, такі настанови нашим мешканцям нашого міста, так, і, можливо, навіть дати пораду сучасної, сучасній людині.
І навіть дорослим, як діти, які зуміли зорганізуватися і зробити свій внесок.
Так. У нас...
Але зрозуміло, що от такою єдиною акцією ми не зможемо там прибрати все сміття і глобально вирішити цю проблему. Але тим не менше.
Що б ви порадили? Як би звернулися до людей?
Е, я б, я б порадив людям е, просто навіть не, е, не прибирати, а просто не смітити. То- Тобто ст- намагатися сміття викидати там в урни.
Вже тоді буде легше прибирати.
Ну да. Тому що кажуть, що чисто не, чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Тому що там, де брудно, скільки не прибирай, воно все одно буде брудно, а там, де не смітять, там і прибирати в основному не, не потрібно буде, тому що там завжди, завжди буде чисто.
Дуже дякуємо, Данило, за золоті такі слова.
Е, До речі, хотілося б ще згадати, я розумію, що це не дуже е, по темі нашого сьогоднішнього випуску, але, але до речі, вчора можна, е, вся, По- майже вся Полтава відмічала п'ятдесят чотири роки від заснування е, дендро, нашого дендропарку.
Але? Так.
Саме, саме тринадцятого-чотирнадцятого квітня почали саджати е, наш дендропарк завдяки ініціативі е, Яни, е, Янини Яківни.
Угу. Так.
Якоцької, здається.
Так.
Е, п- я, з- я, на жаль, не пам'ятаю, хто був першим садівником парку. Про цих людей взагалі збереглося мало відомостей. Проте, е, проте саме завдяки Янині Яківні е, ми маємо наш дендропарк. До речі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він був визнаний другим, другим в С Р С Р е, ну, місцем тихого відпочинку після Ізмайлівського парку в Москві.
Місцем. Чудово. Дуже вам дякуємо за, за, за такі настанови та дещо історичні навіть події, так, з календаря.
Так, там, де від... там, де ви відпочиваєте, не треба смітити.
Так. Так.
Ну і продовжуємо.
Що скажете?
Що скажемо? Звичайно, насправді просто треба не сидіти, виходити на вулиці, прибирати. І це може, звичайно, діти. Ну, насправді це було е, не так і складно.
Так.
Це було, ну, це просто. Це як е, ти поприбирав вдома, тому що не можна жити в такому смітнику. І просто поприбирав на природі. Ну, це ж елементарні речі. Так повинно бути у всіх, всюди і завжди.
Е, до речі, хотілося б сказати, що ем, скоро наша студія або разом з двадцять четвертою школою ми плануємо прибирати саме в дендропарку.
Угу.
Так.
Ось.
О, до чого?
Ось до чого все й було. Я от чекала почути ці слова.
Так, так, будемо прибирати в дендропарку, тому що в деяких місцях там справді брудно і потрібно це зробити. Е, також хочеться сказати, щоб люди в Полтаві та й взагалі по всій Україні більше говорили про цю проблему, що у нас ем, може бути брудно і це треба прибирати або не смітити. Потрібно говорити про це, щоб люди пам'ятали, щоб коли, так, щоб знали, що коли йдеш по вулиці, дуже просто викинути бумажку.
Знали.
А що потім буде з цієї, з цього папірця? Хто буде прибирати за тобою? Наприклад, коли я йду по вулиці, я бачу, як люди викидають окурки, бочки. Це, це мене дуже обурює. Я навіть хочу підійти і сказати, що ви робите? Ви можете це підняти, викинути? Я просто хочу, щоб достукатись до людей. Мені неприємно, коли... Та й не тільки мені, взагалі всім неприємно, коли там, де ти живеш, по суті, твій рідний дім, там брудно. І нічого з цим, в принципі, якщо одна людина захоче прибрати, вона не зможе прибрати ціле місце навіть фізично.
Угу. На жаль, як би і не хотілося.
Так.
Так, і тому потрібно об'єднувати сили, і тільки разом ми зможемо раз, е, прибрати нашу Полтаву.
А я, користуючись нагодою, хотіла б ще додати, що можна поставити смітники е, на кожному кроці, <laughs> щоб було куди викинути той самий папірець.
Правильно, от до взаємодії такої плідної закликаємо вас ми цього ранку, учасники дитячої телевізійної студії «Разом».
Так.
Це Софія Лис, Аліна Стовба і ученики е, школи номер двадцять чотири міста Полтави.
Дан... Так, двадцять чотири.
Це Яківчанська школа, так, це Даниїл Бородай і Люда Палочкіна.
Угу.
Дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас цього ранку у гості.
Дякуємо.
Удачі вам і успіхів.
Дякуємо, що запросили.
За екологічно чисту розмову дякуємо вам.
Дякую.
Так.
Так, тому що екологічний маршрут козацькими стежками був темою нашої розмови. Говорили про навколишнє середовище, про те, що дійсно потрібно робити світ навколо себе кращим, більш чистим, не смітити. Дійсно, і от урнами користуватися, будь ласка.
І урнами користуватися. Так.
Об'єднаємо зусилля і будемо жити у чистому місті.